Найнадійнішим партнером України у постачанні зброї несподівано стала Чехія.
Президент Путин просил передать вам свои самые наилучшие пожелания.
Активізувавши свої зв'язки ще з часів холодної війни, Чехія вже отримала близько 800 тисяч артилерійських снарядів від різних постачальників по всьому світу і знайшла ще 700 тисяч одиниць, які можна було б купити за додаткові гроші. На відміну від Сполучених Штатів, Франції та Німеччини, які зосередились на нарощуванні внутрішнього виробництва, яке потребує часу, Чехія зосередилась на пошуку джерел постачання уже наявного озброєння. Колишня приналежність країни до радянського блоку стала несподіваним благом. Чехія успадкувала потужну оборонну промисловість із клієнтами по всьому світу. Крім того, країна має добрі стосунки з багатьма країнами глобального півдня, які мають величезні запаси зброї радянських часів і можуть виробляти ще більше. За словами чеських посадовців, вони почали їздити світом, домовляючись про закупівлю снарядів та експортні ліцензії з країнами-виробниками. Офіційні особи Чехії не повідомляють, звідки надходять снаряди. Проте, за інформацією певних видань, серед постачальників снарядів Україні є і союзники Росії.
Однією із найбільших постачальниць допомозі Україні відносно свого ВВП є Латвія. Разом з Україною ця країна заснувала коаліцію дронів, а згодом приєдналася і до чеської ініціативи для закупівлі боєприпасів для ЗСУ. Під час візиту до США міністр оборони Латвії Андріс Спрудс наголосив на важливості беззупинної підтримки України у війні проти російської агресії, про зброю для Збройних сил України, членство в ЄС і НАТО, а також стратегічну поразку Москви. Із латвійським міністром говорив Олексій Коваленко.
Can you tell us more about your visit, about the messages that you want to deliver to the United States and to Congress?
Пане міністре, з яким повідомленням для США та американського конгресу ви відвідуєте Вашингтон?
These difficult, challenging, fragile times, it is very important, of course, to have this unity being sustained.
В ці важкі часи випробувань дуже важливо підтримувати єдність і, звичайно, надзвичайно важливо підтримувати Україну, яка воює за свою свободу, демократичні цінності, довіру до трансатлантичної спільноти, до міжнародного порядку, заснованому на правилах.
Of course, it's extremely important to support Ukraine. Ukraine is fighting for its freedom, but also Ukrainians fighting for the values of democracy, for the credibility of transatlantic community, for rules-based international order. So the Ukrainians are fighting in many ways for our freedom, independence, sovereignty, fighting against imperialistic dictatorship.
Українці воюють за нашу свободу, незалежність, суверенітет, воюють проти імперіалістичної диктатури.
So that's why, of course, stakes are high in Ukraine, and support for Ukraine absolutely is necessary.
Ставки дуже високі в Україні, і підтримка для України абсолютно потрібна.
After President Macron made statement about not excluding sending troops to Ukraine, Latvia also said, Latvian Defense Ministry also said that Latvia will not exclude sending troops to Ukraine.
Після заяв президента Макрона про те, що Франція не виключає надсилання військ до України, Міністерство оборони Латвії заявило, що теж цього не виключає. Можете прояснити, які могли бути умови для цього?
What would be the circumstances For that?
Well, of course, there are different initiatives, and we appreciate also French initiative because it means and shows that all countries, also big countries, important countries, which have also initiatives, how to sustain, how continue support Ukraine.
Є різні ініціативи, і ми цінуємо французьку ініціативу, бо вона демонструє, що всі країни, в тому числі великі країни, шукають різні рішення, як постійно підтримувати Україну.
And here Latvia's position is that we, of course, support countries deciding individually how they will, for instance, sending troops.
Позиція Латвії полягає в тому, що країни самостійно вирішуватимуть, як вони підтримуватимуть Україну. Це стосується, наприклад, і надсилання військ.
But at the same time, if we speak about a joint troop sending, in this case also collective decision by NATO is very instrumental and very important one.
Але якщо говорити про спільну відправку військ, дуже важливе колективне рішення НАТО, і воно має прийматись колективно.
So collective
When you were in Ukraine, Ukraine and Latvia agreed on creating the drone coalition, and multiple countries joined that drone coalition after that.
Україна і Латвія узгодили створення коаліції дронів під час вашого візиту до Києва. Згодом багато країн приєднались до цієї коаліції. Як ця ініціатива вплинула на стратегічні цілі України на полі бою?
Could you speak on the importance of that and what does it bring to the front line?
drones are very important for Ukraine, that we can speak about ammunition, artillery shells, other kinds of different equipment, but at the same time also the drones are, that's why the drones of course starting to fulfill this role, not in the future, but already right now.
Дрони – це дуже важливий елемент на полі бою в Україні. Ми спостерігаємо за технологічними трендами і, звичайно, війна стає більш модернізованою. Дрони – це не питання майбутнього, це питання сьогодення.
Again, the major objective, major goal, major mission is to support Ukraine, to supply Ukraine with necessary equipment, and drones, of course, is part of this.
Ціль – підтримувати Україну, постачати Україні необхідне обладнання, і дрони – частина цього. Це також питання розвитку свого виробництва, виробництва дронів і військового виробництва, в тому числі і щоб мати можливість та потенціал постачати дрони Україні.
But at the same time, it is also about developing our own industry, drone industry, military industry, exactly to have a capability, to have a capacity also to supply Ukraine with those so necessary drones.
A lot of leaders around the globe are pushing Ukraine to start negotiations with Russia.
Серед світових лідерів, у тому числі на Заході, з'являються голоси, які закликають Україну до початку переговорів із Росією.
Some are saying even about the white flag.
Дехто говорить навіть про білий прапор.
As a Minister of Defense of NATO member country, what is your response to those voices?
Як міністр оборони країни НАТО, яка ваша відповідь на такі голоси?
Well, my response is very clear. First of all, it must be the yellow and blue flag.
Що ж, моя відповідь дуже чітка. Перш за все має бути прапор із жовтого та блакитного кольорів. Україна воює за свободу і продовжує воювати за свободу.
Ukraine fighting for its freedom continues fighting.
Українці дуже добре продемонстрували, що Україна продовжить воювати до тих пір, поки не виграє цю війну.
Ukraine will fight until it wins the war, it liberates its territories. And for us, the Western nations, the European transatlantic nations, also membership alliance, it's important Ukraine to support Ukraine as long as it takes with all necessary means.
І для нас, західних країн, для європейської трансатлантичної єдності, всіх членів Альянсу важливо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, всіма можливими способами. Рішення про мирні домовленості – це українське рішення, коли всі українські території будуть звільнені і коли Росії буде нанесена стратегічна поразка в Україні.
So it is Ukrainian decision what kind of peace agreement it will be, and again, so that I see determination that all territories will be liberated and Russia must suffer a strategic defeat in Ukraine.
Own security. Latvia reintroduced necessary military conscription for men aged 18-27.
Латвія відновила військовий призов для чоловіків віком 18-27 років.
Does that indicate that Latvia prepares for possible war with Russia?
Як держава-член НАТО вже рівно 20 років, чи переймається Латвія про можливість прямої військової конфронтації з Росією?
And as a NATO member country for exactly 20 years now, do you fear Russia's direct military attack?
Yes, we should be ready for different scenarios.
Ми маємо бути готовими до різних сценаріїв.
We are already now in a hybrid warfare.
Зараз ми знаходимося у гібридній війні.
There are the cyber attacks, questions about illegal migration, disinformation campaigns, incidents against critical Infrastructure.
Є кібератаки, використання нелегальної міграції, кампанії з дезінформації та інциденти з критичною інфраструктурою.
So we are basically in a conflict right now.
Фактично, ми беремо участь у конфлікті.
And of course, if you look wider, supporting Ukraine, we are in conflict with Russia right now in a more conceptual terms, political strategic terms.
Якщо подивитись ширше, підтримуючи Україну, ми зараз перебуваємо в конфлікті з Росією в більш концептуальному плані, у політичному, стратегічному плані. Звичайно, ми маємо бути готовими до військових загроз.
But of course, we should also be ready for the military scenario.
Росія – загроза. Ми разом визначаємо її як загрозу і маємо брати до уваги всі сценарії.
Military threat, Russia is a threat, and we come together as a threat. And all those scenarios.
After Vilnius summit, you've noted that Ukraine will be moving towards NATO membership eventually.
Після саміту у Вільнюсі ви відзначили, що Україна рухатиметься до членства в НАТО.
With everything that Ukraine can bring security-wise in the region to NATO, where is Ukraine standing now ahead of the Washington summit?
Наскільки ви оптимістичні напередодні Вашингтонського саміту?
Yes, absolutely. The Baltic countries, including, of course, Latvia, strongly supporting Ukraine as a member of NATO.
Країни Балтії, включно, звичайно, із Латвією, рішуче підтримують членство України в НАТО.
We have supported and we will be supporting Ukraine as a member of NATO, of course, the end, as also declaration Vilnius have said, it's when the conditions allow and when allies agree.
Підтримували це раніше і надалі підтримуватимуть. Звичайно, як було зауважено в декларації у Вільнюсі, це стане можливим, коли це дозволять умови, а союзники погодяться.
So, of course, this is important to continue, and certainly the practical steps also should be moved forward in Washington summit.
Тож важливо мати консенсус всіх 32 країн. Є консенсус щодо підтримки України настільки довго, наскільки це буде потрібно, всіма необхідними способами.
Ukraine will be certainly one of the important issues on Washington summit's agenda.
Україна, безперечно, буде одним із важливих питань, які обговорюватимуться на саміті у Вашингтоні.
So it's about basically also credibility and importance of NATO as alliance, what we can exactly do.
Йдеться про довіру та важливість альянсу НАТО, найуспішнішого оборонного альянсу, який проіснував 75 років, в якому один за всіх і всі за одного.
75 years, the most successful alliance, defense alliance, the one for all, all for one, but in this case also, of course, it's all for one, one for all, also in supporting Ukraine.
І в цьому випадку це також один за всіх і всі за одного у підтримці України.
2022, 24th of February have changed a lot.
Лютий 2022 року змінив дуже багато чого.
And of course, it has been a considerable shift, and I think also this has been shown by sidelined mindset change.
Відбувся значний зсув. Євроатлантична спільнота змінила своє мислення.
So there is no any more gray zone.
Світ зараз інший після повномасштабного вторгнення Росії, і тому більше нема ніякої сірої зони.
There should not be gray zone. There should not be some kind of overlapping. There is no way cooperating with Russia on everything in campaign, in like-minded, and Ukraine absolutely is like-minded.
Не має бути більше ніякої сірої зони. Немає більше можливостей співпрацювати із Росією у чомусь. Безперечно, Україна має бути членом ЄС і НАТО в майбутньому.
So certainly Ukraine must be in the EU and also NATO in the future.
Some call this Tuesday an embarrassment day for Putin.
Деякі експерти назвали нещодавні атаки в російському тилу соромом для Путіна.
As a defense minister of a NATO member country, where does Latvia stand on those attacks, and also on the possibilities of giving Ukraine the long-range weapons that Ukraine can use for attacks inside the Russia's territory?
Як міністр оборони країни НАТО, можете сказати, як ставиться Латвія до цих атак, а також до питання надання Україні далекобійної зброї і її потенційного використання для атак по території Росії?
Latvia stands very clearly. Ukraine has all necessary rights and means to defend itself.
Позиція Латвії з цього приводу дуже чітка. Україна цілком має право захищати себе.
Should be given all necessary rights and means to defend itself.
Їй мають бути надані всі засоби для цього. Коли на вас нападають, коли проти України ведеться повномасштабне вторгнення, Україна може відповідати активною обороною.
If you be attacked, there is a full-scale invasion on Ukraine. So in this case, Ukraine can respond by defending its territory, also by proactive defense.
Тому Латвія дуже чітко висловлюється з цього приводу. Україні потрібно надати всі необхідні засоби для її захисту всіма можливими способами проти агресії Росії.
So that's why, of course, Latvia is very clear, and we said Ukraine should be given all necessary means to protect in all necessary ways against Russia's aggression. And absolutely, I agree also with you that it has been embarrassment for Russia, and I think it will have quite a number of such kind of embarrassments in the future.
Я погоджуюсь, що все це сором для Росії, і я впевнений, що таких днів сорому для Росії буде ще багато в майбутньому. Тож не будемо переоцінювати міцність Росії.
So let's not also overestimate Russia's strength.
Думаю, в Росії є багато слабких місць.
I think Russia has a lot of weaknesses.